Коротка інструкція з підключення чотири G фотопасток BolyGuard до Molnus. Усім привіт! Ви на каналі Fotolov. У цьому відео я розкажу, як необхідно підключати чотири G фотопастки BolyGuard до хмарного сервісу Molnus, що необхідно підготувати перед їхнім підключенням і які необхідно внести базові налаштування в самій фотопастці. Отже, Molnus – це хмарний сервіс, через який здійснюється керування фотопастками BolyGuard, які мають чотири G зв'язок. У Molnus ви будете отримувати і сповіщення по датчику руху, також туди будуть надходити фотографії та відео з камери, а також будуть доступні абсолютно всі налаштування, які є на камері, тобто можна віддалено керувати повністю усім з свого смартфона або через веб-інтерфейс. Тобто Molnus доступний як через веб-інтерфейс, через звичайний сайт molnus крапка ком, або ж є мобільний додаток для Android та iOS, відповідно їх можна завантажити з App Store або Google Play. Для початку завантажуємо додаток, реєструємось в ньому, необхідно ввести свою електронну пошту, придумати пароль та пройти процедуру активації через посилання, яке надійде на пошту. На цьому детально зупинятися не будемо, адже це стандартна процедура реєстрації, як на будь-якому іншому сайті. Підключення будемо робити на прикладі B G шістсот тридцять шість сорок вісім M, це одна із найкращих фотопасток BolyGuard. А тут є чотири G зв'язок, є джі пі ес-модуль, тобто вона визначає свої координати і записує їх на фото-відео. Також є функція захисту від викрадення, тобто камера може надіслати свої координати, якщо її викрадуть. Для цього необхідно зробити ще додаткові налаштування, я про них розкажу пізніше і покажу один дуже важливий момент, який не потрібно робити. Отже, перед підключенням нам необхідно мобільний телефон, на який вже завантажений Molnus і пройдена реєстрація. Також необхідні елементи живлення. Для цієї фотопастки необхідні батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять штук стандартного розміру, тобто без ю ес бі роз'єму і з випуклим плюсом button top. Ємність я використовую дві тисячі двісті міліампер годин, три і сім вольта, тобто це стандартна батарея, можна використовувати будь-які інші, там до чотирьох тисяч міліампер годин. А також нам потрібна карта пам'яті, саме тридцять два гігабайта, не більше і не менше, клас десятий, тобто швидкість запису від вісімдесяти мегабіт на секунду і більше. Карта пам'яті потрібна або ес ді, тобто ось така велика, або microSD з перехідником. Ну, власне, це вона і є. І нам також потрібна сім-карта мобільного оператора.
По сім-карті дуже важливий момент, вона має бути з підтримкою чотири джі, має бути нова і з стандартним тарифним планом, як для смартфона. Тобто на сім-карті мають бути смс-ки, дзвінки і мобільний інтернет. Чим більше трафіку в пакеті, тим краще. А мобільний оператор Kyivstar, Vodafone – це найкращі варіанти, також працює із Лайфом. По підготовці сім-карти. Якщо ви купили нову сім-карту, навіть якщо вам в салоні сказали, що вона вже активована і готова до роботи, все одно в фотопастку відразу її ставити не потрібно. Спершу треба поставити в смартфон, здійснити активацію, тобто один дзвінок, обов'язково, щоб відбулось, відбулось з'єднання, тобто розмова. А також необхідно поповнити тариф на суму більше, ніж вартість тарифу, щоб залишились і кошти також на рахунку. А необхідно перевірити наявність і якість мобільного зв'язку, і також, якщо на сім-карті є пін-код, його обов'язково необхідно зняти, адже на фотопастці вводити пін-коди можливості немає. Отже, переходимо до самої камери, прикручуємо антенну, в мене вона вже прикручена. Вставляємо батареї, вставляємо сім-карту, карту пам'яті і далі вмикаємо камеру в положення Setup. Це середнє положення. Завантажилась камера, на екрані написано «Пошук мережі». Що необхідно обов'язково зробити? Отже, якщо камера нова, ви її ще не налаштовували, тобто це перше налаштування, у вас всі ем, налаштування будуть за замовченням, тобто так само, як у мене. Заходимо в меню, переходимо на третю вкладку. Е, найважливіше Send to, тобто відправка куди? Molnus, ми це не змінюємо, нас якраз це і цікавить. А якщо ви вже проводили налаштування, у вас може бути змінено на email, M M S або F T P. Тоді міняємо на Molnus, зберігаємо, натискаючи ОК. Send Mode Instant залишаємо, S M S контроль, найважливіший параметр. За замовченням він вимкнений, тобто його необхідно увімкнути. S M S контроль On і ОК натискаємо, щоб зберегти. Тобто міняється параметр кнопкою вправо або вліво. Зберігається кнопкою ОК. Далі переходимо SIM Set, має бути авто. А також тут доступний мануал, тобто ручний режим, коли можна вводити всі параметри вручну.
Тобто інтернет і ВАП. Якщо ми зайдемо в цей розділ, так як фотопастка вже підключилась до мобільного інтернету Kyivstar, вона вже сама автоматично підтягнула а, усі ці параметри. Тобто A P N, аккаунт, пароль тут пусто, а в ВАП у нас для M M S, тобто є U R L, I P-адреса, порт і A P N також, M M S Kyivstar точка net. Повторюсь, нам потрібно саме авто, SIM-set авто, окей. І вибір мережі також авто. Тут доступно два джі, три джі, чотири джі або автоматичний. Залишаємо авто. G P S включено. Ну, власне, це всі основні параметри. Далі ми виходимо, натискаючи кнопку меню. Ще раз. Бачимо, на екрані написано U A Kyivstar, тобто камера визначила мобільного оператора і вже підключилась до інтернету. Далі нам необхідний телефон з мобільним додатком. Заходимо знову в меню, переходимо на саму останню вкладку і листаємо в самий-самий низ до розділу «Версія». Натискаємо ОК. На екрані бачимо I M E I, контрольний код та інші дані, тобто версія прошивки і так далі. Нам потрібно I M E I і контрольний код. Щоб підключити, заходимо в мобільний додаток Molnus, натискаємо кнопку Add New, тобто зареєструвати. А, і тут є два варіанти: Scan Q R-код або ж Manual Register. Scan Q R-код – це на камері є можливість відкрити Q R-код і зісканувати телефоном, тоді I M E I і контрольний код підтягнуться автоматично. Або ж можна вводити ці всі дані вручну, тобто переписуючи з екрану камери. Обираємо вручну. Необхідно придумати назву камери, наприклад, Fotolov. Обираємо модель. На, у нас модель B G шістсот тридцять шість сорок вісім M, обираємо її і перепис-, переписуємо I M E I. I M E I вводимо без останніх букв, тобто тільки цифри. І далі вводимо контрольний код. Наступне поле у нас номер телефону. Сюди необхідно ввести, е, номер тієї сім-карти, яка вставлена в камеру. В міжнародному форматі, тобто плюс три вісім нуль І далі номер. Ввели всі дані, натискаємо кнопку Регістр або зареєструвати, якщо буде інша мова. А, отже, бачимо, що в додатку з'явилась камера, але в неї немає ще ніяких даних, вона не підключена. Для того, щоб змінився статус камери в Molnus і здійснилося підключення, нам необхідно її увімкнути. Тобто в меню камери натискаємо меню, щоб вийти, виходимо з меню і далі вмикаємо в положення On, включено. Екран вимикається, на передній частині починає блимати індикатор. Він буде блимати десять разів, після чого сповільниться, тобто буде продовжувати індикацію, але вже повільно. Зайняти підключення може до п'яти хвилин, в залежності від якості мобільної мережі. Чим краща мережа, тим швидше камера підключиться. Що нам необхідно, це дочекатися, поки індикатор перестане мигати і нічого ніде не буде світитися взагалі. Це означає, що вона вже в робочому режимі, так званий hunting mode, тобто режим полювання. Очікуємо. Щоб спрацював датчик руху, я просто проведу рукою перед камерою для тесту. І ми бачимо, що з'явилась фотографія вже в мобільному додатку. Так, по фотографії заходимо сюди і важливий момент, дивимось на дату. перше перше дві тисячі двадцять третього року. Чому так? Тому що а, це дата випуску версії прошивки самої камери. А, при першому підключенні дату і час ми не міняли на самій камері вручну. Зараз вона синхронізувалася вже з сервером, і перше фото або перше відео, або і те, і те будуть мати неправильний час і неправильну дату. Друге ж фото вже буде з правильним часом і датою. Зараз камера ще раз працює, прийшле нам ще одну фотографію, і ми побачимо, що змінилась дата. Ось, бачимо другу фотографію. Заходимо, перевіряємо. Отже, шосте десяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто дата змінилась, час поточний. Все добре. Що далі по додатку ми маємо? Відразу на головному екрані ми можемо бачити статус камери. Тобто оновлено кілька секунд тому, це декілька секунд тому прийшла остання фотографія в додаток. Бачимо напругу, вибачаюсь, так, напругу батарею, бачимо якість сигналу вісімдесят відсотків, Зауважу, що це якість сигналу мобільної мережі на момент останнього підключення, тобто поточна якість мобільного інтернету може бути нижча, ніж та, яка вказана в додатку, тому що це на момент останнього підключення. Також ми бачимо статус карти пам'яті, скільки залишилося місця, тобто скільки доступно місця, температуру в приміщенні в даному випадку або на вулиці, в тому місці, де стоїть камера, і статус ес ем ес-контролю, ес ем ес on. Тобто це означає, що камера має доступ до інтернету, а також має можливість отримувати ес ем ес-команди, які відправляються з додатку. Тобто це не фактична ес ем ес-ка, а це відправка ес ем ес-команди з мобільного додатку. До прикладу, тут є кнопочка Take Photo. Можемо ось так повернути камеру і натиснути Take Photo. Окей. Бачимо, що з'явилась заставка фотографії, додаток очікує фотографію, адже ми натиснули кнопку «Зробити фото» і була відправлена ес ем ес-команда. Статус ес ем ес-команди ми можемо побачити, натиснувши на цей значок ес ем ес. Take Photo Delivered, тобто команда доставлена. Close, закриваємо і бачимо, у нас з'явилась дійсно фотографія, на яку ми, власне, робили запит. Ось вона. Далі, що ще важливого в мобільному додатку або в веб-версії Molnus? Ми маємо тут можливість змінювати налаштування самої камери. Якщо ес ем ес-контроль знову ж таки включений, тоді ми можемо всім керувати. Отже, зайшовши в налаштування, ми бачимо дуже важливий момент. Mark camera missing stolen, тобто відмітити камеру як викрадену. Дуже не раджу це робити, адже ця функція передбачена виключно для тих випадків, коли камера дійсно була викрадена і у вас немає фізичного доступу до цієї камери. Встановлюючи цю позначку, ви блокуєте камеру і вона більше не працюватиме, скажімо так. По-перше, ця функція розроблена для того, щоб знайти камеру. В меню фотопастки бі джі шістсот тридцять шість або шістсот шістдесят два є можливість налаштувати спеціальний пароль і ввести електронну пошту, на яку буде відправлено джі пі ес-координати фотопастки у випадку, якщо ви поставили ось цю відмітку, що вона викрадена. Тобто навіть якщо її вкрали, зробили скидання до заводських налаштувань, замінили сім-карту, замінили батареї, карту пам'яті, все що завгодно, камера все одно відправить при першому ж включенні свої джі пі ес-координати на вашу електронну пошту. І таким чином ви зможете її знайти. Це перший момент. Другий момент, той, хто її викрав, він не зможе користуватися фотопасткою, адже вона буде заблокована, так як ви поставили ось цю галочку. Чому кажу не встановлювати галочку, якщо камеру не було викрадено? Тому що відновити роботу фотопастки бі джі шістсот тридцять шість або бі джі шістсот шістдесят два Дуже складно після того, як була встановлена ось ця галочка. Її необхідно перепрошивати і робити деякі інші маніпуляції. Тому це робити не, не раджу, і тому на цьому моменті так надовго зупинився. Тож, в кого саме така модель, майте на увазі, це виключно на такі випадки, якщо її дійсно викрали. Далі ми бачимо усі інші налаштування, тобто зараз в нас встановлено ем, мод, тобто режим тільки фотографія, можна змінити на фото або відео, або і, фі, і фото, і відео. Далі фотобурст, тобто це кількість кадрів, може бути один, два, три. За одне спрацювання один раз датчик руху спрацював, і тоді камера робить або один кадр, або два, або три, як ви виставили. Розмір фото стоїть дванадцять мегапікселів, рекомендую саме так ставити, тому що якщо ставити сорок вісім, фотографії будуть займати значно більше місця і більший розмір буде відправлятися через мобільний інтернет. Якщо якість мобільного інтернету не дуже хороша, тоді фото будуть в додаток приходити значно довше. Таймлапс – це фото за розкладом, може бути навіть один раз на вісім годин. Це в нас вимкнено, тому що нам це не потрібно. А P I R Trigger – це чутливість датчика руху, може бути нормальний, вимкнений, мінімальний, сильний і дуже сильний. Ну, тобто різні варіанти. А P I R інтервал – це інтервал між спрацюваннями датчика руху. Мінімально можна ставити нуль секунд, але не рекомендую. За замовченням стоїть п'ять секунд. А найкраще ставити інтервал більший, ніж довжина відео. Тобто, якщо у нас в першому пункті буде включено відео, або відео, або фото плюс відео, і ось тут у нас нижче є video length, тобто довжина відео. Якщо довжина відео стоїть десять секунд, значить P I R інтервал ставимо п'ятнадцять секунд, тобто трошечки більший, ніж довжина відео, тому що не бажано, щоб камера робила повторні фото чи відео в той момент, поки вона ще не завершила перший запис. Далі Send Mode Instant, тобто кожен кадр буде відправлятись. Максимальна кількість відправок на день Unlimited, тобто не обмежено, а можна поставити до дев'яноста дев'яти найбільше, або не обмежено. Довжина відео на цьому зупинялась, і відео е, розширення стоїть шістсот сорок на чотириста вісімдесят, також невеличкий, це рекомендовано, можна поставити максимально Full ейч ді. І також можна налаштувати е, графік роботи камери, наприклад, виставити тільки на ніч або тільки на день. Ми цього робити не будемо, тоді камера працюватиме цілодобово. І attachment size, тобто розмір файлів, які завантажуються в хмару, у нас стоїть маленький, можна поставити середній або оригінал, тобто такий, як оригінальний розмір фото або відео на камері.
І також графік роботи по дням тижня виставлені усі сім днів. Recycling Storage, тобто перезапис, функція перезапису. Хороша річ, коли ви матимете рідкий доступ до камери. Тоді, коли закінчується пам'ять на карті пам'яті, вона сама буде перезаписувати старі файли. І Network Type – це тип мобільної мережі. Це, по суті, усі ті самі налаштування, які є в меню фотопастки, вони усі тут доступні з мобільного додатку. Якщо ми будь-що змінюємо, стають активними ось ці дві кнопки внизу. Тобто Save Settings and Send to Camera, тобто зберегти і відправити на камеру, тоді налаштування зберігаються і відправляється ес ем ес-команда з додатку на фотопастку, щоб вона примінила нові параметри, які ви ось тут змінили. А якщо просто Save Setting, вони просто збережуться в додатку, це ні на що не вплине, тобто камера буде працювати за старими параметрами. Ми нічого змінювати не будемо. Так, отже, бачимо фотографії. Камера все відправляє. Можемо змінити ще, наприклад, фото плюс відео. Зберігаємо і відправляємо. Статус ес ем ес-команди доставлено. Отже, по підключенню це все, якщо коротко. Далі ще також хочу розказати наступну річ. Якщо ви вже робили налаштування цієї фотопастки не через додаток Molnus і не через мобіль-, через веб-інтерфейс Molnus, а робили ручні налаштування, наприклад, для відправки фотографій на електронну пошту або ж ем ем ес чи еф ті пі, використовували різні програми, їх декілька доступно для BolyGuard. Тобто вносились дані або вручну через меню камери, або ж в мобі-, в програмі на комп'ютері і потім завантажувались на камеру. І після цього хочете підключити фотопастку до Molnus, до хмарного сервісу, і у вас нічого не виходить. Тоді поясню, чому. По-перше, вам необхідно вимкнути фотопастку повністю, витягнути сім-карту, карту пам'яті або витягнути, відформатувати, або залишити і відформатувати її в фотопастці. Після цього необхідно зайти в розділ Default Settings або скидання до заводських налаштувань і скинути налаштування до заводських, обов'язково без сім-карти. Далі вимкнути камеру, увімкнути її знову, зайти в меню в другий розділ і перейти в SIM Set, тобто е, налаштування сім-карти, мануал або ручний, зайти в них. І якщо тут будуть якісь дані, тобто Kyivstar, Vodafone буде написано, A P N, точка доступу, інтернет, будь-що інше, все необхідно видалити, щоб усі ці поля були пусті, як в інтернет, так і в W A P. Після цього, як ви перевірили, що тут все пусто, все добре, знову заходите в розділ останній, в пункт Default Settings, тобто скидання, ще раз робите скидання до заводських, вимикаєте камеру і після цього ставите сім-карту і вмикаєте, і робите усе те, що було перед цим показано на відео. Тобто вже після цього можна буде підключати до хмари. Наразі це все. Якщо вам потрібна ось така фотопастка BolyGuard B G шістсот тридцять шість або будь-яка інша від виробника BolyGuard, звертайтеся на наш сайт fotolov крапка com крапка ua, там доступні телефони, чат, електронна пошта, будь-яким зручним способом зв'язуйтесь з нами, якщо необхідна допомога у виборі подібних фотопасток, завжди раді допомогти. У нас є усі найкращі варіанти фотопасток BolyGuard, а також від інших виробників. Є усі необхідні комплектуючі, батареї, карти пам'яті, захисні металеві бокси, сонячні панелі, все-все, що може знадобитися для роботи ось таких камер. Дякую за увагу і всім гарного дня!